Вітаю, це проєкт «Скільки коштує вечеря?» Я його ведучий Олександр Бончев. Ми знаходимось на ринку «Привоз». Вже цієї неділі, п'ятого травня, православні та греко-католики відзначатимуть Великдень. Тому ми вирішили зробити спецвипуск та дізнатися, в яку суму обійдеться набір продуктів для великоднього кошику. Вітаємо вас! Розказуйте, скільки у вас коштують паски?
Ой, разные паски. Смотрите, есть элитная пасочка с цукатами, это двести сорок, восемьсот грамм. Есть сырная пасочка шестьсот грамм, это сто семьдесят. Есть пасочка у нас, э, с апельсинами шестьсот грамм, сто пятьдесят. С шоколадом есть шестьсот грамм, тоже сто пятьдесят. Простые пасочки с изюмчиком, маленькая, триста грамм, тридцать пять гривен. И маленькая пасочка двести грамм, двадцать гривен.
Що ви сьогодні купляєте на Привозі?
Вот творожок хочу взять.
А який ви полюбляєте?
Но я пока беру обезжиренный, так надо.
Скільки він коштує?
восемьдесят гривен.
Ви його куштували перед тим, як купити?
Я вообще не люблю пробовать, но пробовала.
Що будете готувати з нього?
Запеканку.
Вітаю вас, пані Наталя. Вже незабаром Великдень. Чи будемо ми сьогодні битися яйцями?
Е, я сподіваюся, що так. Будемо.
Ви нам дозволите?
На, ні, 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 на, Велик, на, на Великдень. Сьогодні ні.
Сьогодні не можна.
Дорогі.
А наскільки вони дорогі? Скільки коштують?
Е, дивіться, у нас самі крупні, самі гарні, по п'ятдесят гривень. От е, хазяйки красять, отакі люблять красити білі, ось воно таке коричневе, саме крупне. В оці е, пленочки воно не влазить. Тому ми накупляли пленочок, накрасили яєць, щоб всі хазяйки бачили, які у нас гарні яйця, як вони, які у нас гарні і як вони получаються крашені і в пленочках. Є домашнє дуже таке гарне по п'ятдесят, по п'ятдесят п'ять гривень, середнє п'ятдесят і поменше сорок.
А скажіть, будь ласка, ціни виросли за останній час?
На п'ять гривень з вчорашнього дня.
А чому так?
Ну, фабрики чуть-чуть нам підняли ціни.
А пояснили причину взагалі?
Це ця неділя тільки. Це такий великий попит.
Пані Євгенія, ось ви сьогодні обираєте паски. Які найкращі?
Я обираю не які найкращі, які найдешевші.
Вони маленькі такі.
Ну, так, двадцять гривень.
Скільки вони коштують? А чому маленькі?
Тому що двадцять гривень. <laughs> Маленькі. Хочу, ну, якщо не вийде, щоб були на всякий случай.
А скільки ви сьогодні взяли?
Чотири.
А чому чотири?
А, так. Так захотілося.
До церкви будете ходити?
Буду, звісно.
А що ще ви докладаєте у ваш великодній кошик?
Все, що угодно, ковбасу, м'ясо, е, апельсини, мандарини, там, яблучки, все, що є.
Рамки того, що можна і не можна святити на Великдень з продуктів у наш час досить розмиті. Деякі священники вважають, що м'ясо на Великдень святити не можна. Однак часто можемо спостерігати у великодніх кошиках господинь домашню ковбасу або шинку. Вітаємо вас, Микола. Розкажіть, скільки у вас коштує ковбаска?
Дивіться, копчена ковбаска е, у нас стоїть триста п'ятдесят гривень за кіло. Е, сирокопчені починає від п'ятсот п'ятдесяти за кіло і доходить до сімсот п'ятдесяти. Е, тут є конина, є говяжа ковбаска, є свинина, курочка є, є з кролика. Так по ковбасі вроді все. Е, м'яско є е, триста сімдесят гривень за кіло. Є почеревина, дуже смачна, така по триста сорок гривень за кіло.
Пан Микола, ми бачимо дуже красиве сало. Та найголовніше смачне, я впевнений. Скільки воно коштує?
Дуже м'ягеньке, по двісті сімдесят гривень за кіло, бачите, як ріжеться. Візьміть, спробуйте. Дуже смачне сало.
Чудово, аж тане в роті.
М'ягеньке, оброблено, як положено при забої, при кормленні свині кормились правильно вдома. Смачне дуже.
Віталій, ви щойно взяли з полички горох та почали куштувати. Як вам?
Е, Горох – це така справа весіння, е, коли е, приходить весна, е, початок мая місяця, і це спогади з дитинства, коли ти прибігаєш десь на поле, там за Одесою трошки е, рвеш цей горох і їш, і споминаєш дитинство.
Ось незабаром Великдень. Скільки ви плануєте витратити на святковий стіл?
Ну, з, з роками ти все менше і менше їсиш, тому будемо брати щось м'ясне, щось рибне, трошки як яйця, паска, Е, потім що, якісь е, пару салатиків і по грошам я не знаю, що це зараз коштує. Скільки би не коштувало, будемо брати, що робити? Це такі, таке свято, що треба.
Десь п'ять тисяч плануєте витратити.
Ну, напевно, може п'ять, може три, може чотири, може, може менше я м, вложусь. Все зависить е, від е, тої сім'ї, яка вона у нас є. Ну, там, чи, чи, або три чоловіка, або п'ять чоловік, тож різні кошти.
Але ви сьогодні на привозі з пакетами. А що там?
<laughs> З пакетами це я рибу взяв. Е, трошки взяв е, дунайки соленої, е, е, тому що у нас сьогодні такий спортивний день, і після цього ми йдемо до бані і будемо трошки рибку їсти.
Попри заборону святити у Великдень алкоголь, можна побачити у великодніх кошиках пляшку кагору. Вітаємо вас! Розкажіть, скільки коштує у вас вино?
Вино, самое лучшее вино у нас есть, короче, я не хвалю, но сто гривен литра под Пасху.
А біле скільки коштує?
То же самое. Вино по сто гривен все. Это не порошок, это самое лучшее вино. Я тебе говорю, брат. Есть сок гранатовый, есть манго, грейпфрут, апельсин, лимон, соки. Вообще великолепно.
А люди яке вино полюбляють?
Гранатовый.
Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні купляєте на привозі?
Немножко всякого. Сын попросил, вот э, бананы купил и молочко купил.
Скільки воно коштує?
Бананы восемьдесят.
Що ви будете сьогодні готувати?
А я обычно не готовлю. Я э, пытаюсь, э, чем Бог послал. Или в магазине купил, или в кафе пошел.
Ось зараз що ви будете купувати?
Я покупаю для формочки, для паски и всякие детали, которые еще.
А скільки вони коштують?
Вот сейчас мне скажут.
Що стосується овочів та фруктів, то є інші свята, на які їх заведено святати. Проте покласти їх у великодній кошик буде не гріх. Валентина, ви перебираєте моркву як хом'ячок турба. Розказуйте взагалі, як ваш настрій?
Э, Настроение дуже хорошее.
Ми вам підняли його.
Да, да, вы мне подняли настроение, конечно.
п'ятого травня, Великдень. Давайте поговоримо про ціни на овочі.
Морковочка двадцать пять. Ну, уже, я хочу сказать, уже за лук. Лук уже поднялся. Завтра у нас мы будем уже торговать уже по тридцать гривен. Сегодня еще двадцать пять, а завтра уже по тридцать.
Помідорчики.
Значит, есть такие вот с носиками, вот по сто гривен. Есть вот эта органика, сладкая-сладкая, это турецкая, тоже по сто гривен, ну, очень вкусная. Огурчики по сто двадцать пять.
Так, далі йдемо. Капусточку бачимо.
Капусточка молодая сорок пять.
Грибочки, печериця.
Да, по сто двадцать.
А давайте ми з вами перейдемо більш до таких, наприклад, баклажан,
Баклажанчики сто двадцать, кабачочки уже наши с Измаильчика по сто, по сто гривен, э, по сто восемьдесят.
перчик. Молода картопля бачимо, сто двадцять гривень.
Пьяничка очень-очень.
Києві, мандаринки.
Сейчас, сейчас, сейчас дойдем. Есть уже горошек наш, вот свеженький, по двести пятьдесят за килограмм. Тоже очень-очень сладкий.
Наповнений, так?
Да, вот, попробуйте. Молоденький, ну.
Я мале візьму одну.
На, все вот так.
М, дякую вам.
Эх, грушенька, смотрите, грушка восемьдесят пять, бера, тоже сладкая.
Все у вас падає сьогодні.
<laughs> Все продастся. Яблочки тридцать пять, вот голден, семериночка, фуджи. Идем дальше. И мандаринчики по восемьдесят пять, апельсины египетские, вот по восемьдесят, грейпфрут восемьдесят, гранат двести, киви сто двадцать, ананас двести пятьдесят.
Тож, настав час підбити підсумки. Щоб зібрати цьогоріч великодній кошик, вам доведеться заплатити близько двох тисяч гривень. І це ще оптимістичний прогноз. З прийдешніми святами вас! До зустрічі на Першому міському.